Кожна перемога – це результат важкої праці, але часом, отримавши омріяну роботу, доводиться боротися не лише за професійний успіх, але й за елементарну повагу. Вона ще не підозрює, що її вже позбавили права на повагу і безпеку в новому середовищі. Подібний комплімент може здатися незначним, але саме з таких моментів починається руйнування довіри та почуття безпеки. Особисті кордони порушено. Відсутність згоди – насильство. Перекладання провини та маніпуляції – один із способів кривдника виправдати свої дії та посилити контроль. Небажана увага, дзвінки, повідомлення та спроби встановити особистий контакт попри чітку відмову є формою сексуального насильства. Страх осуду, соціальної ізоляції, побоювання за свою репутацію та кар'єру, а також психологічний тиск з боку кривдника змушують жінок сумніватися у власних відчуттях та замовчувати проблему. Як наслідок, втрата довіри, постійна тривога, почуття провини – те, що стає тягарем для багатьох жінок, які пережили сексуальне насильство. Підтримка ближче, ніж здається. Не мовчи. Кожен випадок насильства потребує допомоги. Разом ми можемо змінити життя на краще. Звертайся за підтримкою та знайди сили боротися.